Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось з Господом та Його Словом. Вітаю вас! Часом у листах наших глядачів звучать запитання про ціль їхнього життя, про призначення. Що таке призначення? Просте визначення призначення – це те, що Бог визначив людині зробити в своєму житті. Це майбутнє, якого вам суджено досягнути. Це доля, яка визначена для вас самим Богом. Мені сумно, коли я читаю, скільки згаданих у Писанні благочестивих мужів та жінок не досягнули свого покликання в житті. Для кожного з них Бог дав певну працю чи служіння, але вони закінчили тим, що відкинули його план. Вони почали добре, певний час пробуваючи в силі свого покликання. Але закінчили соромом і падінням, і померли, не досягнувши Божого покликання для свого життя. Саул був мужем, який не досягнув свого призначення. Цей чоловік був призначений Богом, був скерований Святим Духом, наділений дарами пророцтва, призначений Богом бути провідником Ізраїлю, і з ним був Бог. У Саула був правильний початок. Деякий час він жив відповідно до свого покликання, перебуваючи в страху Божому. Однак найбільш трагічною картиною є початок падіння цього чоловіка. Він пробував у своєму призначенні тільки певний, дуже короткий відрізок часу. Тоді як у Бога був намір, щоб Саул прожив всі дні свого життя під його благословенням. Бог хотів, щоб Саул закарбувався в пам'яті народу як людина, яка звільнила Ізраїль від філістимського гніту. Але Саул не досяг цілі свого життя. Він почав розпадатися на частини, піддавшись палкому бажанню людської слави і всенародного визнання. Щоб заволодіти цим, він пішов на компроміс, тим самим відкинувши Божий план для свого життя. На його могильній плиті можна було б вирізьбити слова «Це чоловік, який не звершив свого призначення». Чим же є це дивне, величне і славне призначення? Апостол Павло відкриває нам його послання до Ефесян першому розділі. Так як вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, що були перед ними святі й непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, а також у нім, щоб в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. Наше призначення в тому, щоб бути всиновленими дітьми Божими. Тепер силою Божого Духа нам треба свято і непорочно жити для нашого Господа.
Наше єдине покликання на цій землі – прожити наше життя для слави і похвали Господа. Говорячи про виконання вашого призначення, я хочу зазначити ще один момент. Наші успішні справи поза домом і сім'єю ще нічого не значать. Якщо у нашій сім'ї ми не станемо образом Христа, ми проходимо повз свого призначення. Якщо ми не стаємо більш ніжними, більш люблячими і уважними до своєї сім'ї, якщо ми не зростаємо в любові, пізнанні Ісуса вдома, ми не виконуємо свого призначення. Отож, чи звершуємо ми своє покликання, ціль, яку дав нам Бог? Чи стали ми в цьому році більш схожими на Ісуса, ніж в минулому? Що буде написано, можливо, на нашій могильній плиті? Людина, яка не виконала свого призначення, чи людина, яка смиренно ходила перед своїм Богом? Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, подумайте про те, чи знайшли ви ціль свого життя. Помолимося. Добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Господа і Спасителя нашого ми сьогодні звертаємось до Тебе. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти показав нам ціль нашого життя, сенс його, за те, що Ти, Господи, даєш кожному з нас особливе призначення в цьому світі. Ми дякуємо Тобі за те, що воно не одне на всіх, але у кожного до Тебе є своя ціль. Господи, кожного з нас Ти ведеш своїми шляхами. Сьогодні я прошу Тебе, благослови наших глядачів, благослови, щоб кожен із них знайшов ціль свого власного життя, ціль у Тобі. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Нехай сьогодні добрий Господь перебуває з вами. А я нагадую, дорогі друзі, що ми чекаємо ваших дзвінків за телефонами, які ви бачите на екрані. Також пишіть нам за тою електронною адресою, яку також бачите. До побачення, Божих вам благословень.